1 березня я написала хрещені вранці, чи все у вас добре, вона так. А 2 числа, коли вже написала, більше відповіді від неї не було. Тоді виявилося, що на їхній будинок впала авіабомба. Про її долю нічого не відомо було. Коли вже почалися ексгумація тіл, там є група, я не знаю, знаєте ви про таку чи ні, загиблі в Бучанському районі, і там просто тіла. І ти оце передивлюєшся ці тіла, і ти шукаєш надію, що ти знайдеш своїх рідних. Ми пролистали дуже багато, тобто я знайшла пару людей, які були в цьому будинку схожі на мою хрещену, але тобто підтвердження тому, що то вона не було. Після авіабомби, після цього удару, важко назвати тіло тілом. Це просто якась купа обгорілого речей на тілі, воно все розплавлене, це просто, ну, це жуть. Нам повідомляють, що ДНК-тест не зійшовся хрещеної і мого брата. І ми поховали маму моєї гарної подруги. І тобто я, <laughs> правда, не знаю, як мені підтримати подругу, тому що я розумію тут і свій біль, і я її хочу підтримати, і я знаю її маму. Ну, тобто ми давно дуже дружимо. Я вірю в те, що вона жива. Я вірю, я надіюсь. Ну, я не бачу її серед мертвих. Ну, от в мене така надія є, правда. На початку квітня нам подзвонили, що, ну, батька чоловіка не стало. Тобто, але це стало ще в березні. Тобто, да, а ми тільки дізналися про це в квітні. Як написали у висновку, загинув внаслідок російської агресії. Тобто не вказано причину смерті, але він був без голови. Він був без голови, чоловік це все бачив.
Він каже, там дедушка хотів з вами поговорити. І він набирає його і каже, ну, що там, привіт, ла-ла-ла, у нас тут війна, типу, вас не, ну, їх не на учення відправили, їх відправили, правда, воювати. Давай йому дам цивільний одяг, нехай тікає, хай пересидить у нас, нехай ми його заховаємо, ну, його уб'ють. А він сказав, пусть воює. Цього хлопця зразу на передову туди кинули. Тобто він зразу не повернувся. Наступного ж дня буквально приходять двоє солдат і говорять, вашого внука вбили. Батько, думаєш про Нікіту, про маленького, якому рік. Він говорить, мене розірвала ярость така, говорить, я на них накинувся, вони, говорить, ми почали битися. Я забрав у них автомати, говорить, приніс, говорить, до начальника і сказав, що хто вбив мого внука? І тут підходить, він говорить, ні, те, з ким ви вчора говорили. Папи сльоз, папа не плаче ніколи. Папа прийшов, мама розказувала, говорить, мама записувала все собі на листочках, ну, щоденник війни вона свівала. Говорить, а папа сидить і просто ридає. Він говорить, я убив цю дитину, типу. Говорю, папа, він прийшов вбивати нас. Не ти його вбив. Все розрушено, знищено. Ти йдеш, ну, тобто, там палац культури, в якому я танцювала з дитинства, все, там ходила до хрещеної, до бабусі своєї напроти будинок, його нема. Просто обгорілі стіни. І лише в нашому танцювальному залі лишилася рамочка нашої криниченьки, нашої якоїсь там нагороди, і такі, що ми вистоїмо. Я розумію, що я хочу їм якось допомогти, тому що вони пережили страшне. Я не можу допомогти навіть собі. А от завдяки цьому проєкту, ви знаєте, я починаю розуміти, що сила в нас є. Сила в нас є, вона всередині. І просто треба її відкрити.